Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про найсучасніше воєнне озброєння, яким скоро будуть користуватися наші воїни. Що ж нового створили інженери та науковці, давайте подивимось.
Гаразд, глянемо, що ти можеш.
Компанія SpaceX знову відправила до Міжнародної космічної станції корабель Crew Dragon з туристами. Ось він, космічний туризм в дії.
Стартуємо. Три, два, один.
Це вже другий повністю комерційний політ у космос від компанії Axiom. Командиром корабля стала колишній астронавт НАСА і перша жінка-командир Ем Ка Ес Пегі Вітсон, пілотом підприємець Джон Шофнер, членами екіпажу астронавти із Саудівської Аравії Раяна Барнаві та Алі Аль-Карні. Крім того, Барнаві – перша саудівська жінка, яка будь-коли побувала в космосі. На Ем Ка Ес астронавти проведуть вісім днів. Вони працюватимуть разом з екіпажем станції та проводитимуть свої експерименти. Вартість польоту для кожного члена місії оцінюють у п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Такі польоти планують проводити двічі-тричі на рік. Непоганий бізнес, я вам скажу. Це вже другий комерційний політ на Ем Ка Ес у рамках програми американської компанії Axiom.
Міжнародна космічна станція.
Погляньте, дівчинка.
Гей, вітаємо! Ти вже знаєш, хто батько дитини?
Замовкни.
Перша місія відбулася у квітні двадцять другого року, а наприкінці дві тисячі двадцять третього року планується провести третю місію, у межах якої екіпаж із чотирьох осіб проведе на Ем Ка Ес два тижні.
Г'ю, Інстаграм!
Що не зробиш, аби довше побути молодим? Американський мільярдер Брайан Джонсон регулярно переливає собі плазму свого сина. За компанію до справи долучився і дідусь. Реакція сина перед кожним переливанням приблизно ось така.
No! God, please, no! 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 No!
У традиційній медицині інфузія плазми використовується для лікування різних захворювань. Однак існують дослідження, що показують ефективність переливання плазми від молодших особин старшим.
Я граф Дракула.
Зазвичай ці експерименти обмежені та проводились тільки на тваринах, але сімейство Джонсонів, е, вони дуже надихнули. Брайан уже використовував плазмоферез від стороннього донора. Ця процедура була частиною його догляду за собою, на що він витрачає мільйони доларів на рік.
З вас вийде чудовий асистент.
Ні, це ж монстр. Ми захистимо вас.
Нещодавно Джонсону спало на думку, що за донора плазми можна використовувати власного сімнадцятирічного сина. Тепер підліток ходить у клініку з батьком і дідом і дозволяє викачати з себе до літра крові за одну процедуру. Його батько Брайан розглядає ці сеанси як спосіб поліпшити своє здоров'я, а також зміцнити зв'язок із сім'єю. А ще зберегти кілька мільйонів доларів, адже з сином можна домовитись.
Твоя єдина мета – служити мені. А тепер їстоньки!
Усього за шість днів застосунок Chat G P T завантажили понад п'ятсот тисяч разів. Е, о, так, забув. Тепер застосунок G P T можна скачати в App Store. У міру застосування попиту на чат-ботів із штучним інтелектом, App Store заполонили сторонні додатки, що називають себе Chat G P T або чат-бот із штучним інтелектом. Більшість із них просто прагне заробити побільше грошей, і в них це виходило. Принаймні доти, доки OpenAI презентувала свій застосунок. Відтоді минуло лише кілька днів, але оригінальний продукт уже став неймовірно популярним. За кількістю завантажень застосунок OpenAI Chat G P T перевершив більшість своїх конкурентів, а також оригінальні застосунки Microsoft Bing та Edge. Незважаючи на те, що ці застосунки виграли від інтересу до Chat G P T, отримавши відповідно триста сорок і триста тридцять п'ять тисяч завантажень на iOS і Android у свій найкращий п'ятиденний період в лютому, застосунок OpenAI легко перевершив їх. Його скачали чотириста вісімдесят тисяч разів у перші п'ять днів після запуску в США. І це при тому, що застосунок був доступний тільки для iOS. Neuralink отримала схвалення на проведення випробувань на людях. Але управління з санітарного нагляду за якістю харчових продуктів і медикаментів США поки що не коментує цю інформацію. З цього можна зробити висновки, що Ілон Маск... Але це не точно. Попередня заявка Neuralink на отримання схвалення державного регулятора була відхилена з міркувань безпеки. Зараз компанія заявила, що отримала схвалення регулятора.
І знов привіт. Ми пишаємося своєю роботою.
При цьому повідомляється, що проведення випробувань поки що не входить в її плани. Як повідомили джерела, відомство позначило десятки проблем, які Neuralink має вирішити перед тестуванням на людях. Основні побоювання стосувалися літієвої батареї пристрою. Дослідники акцентували на тому, що крихітні дроти імплантату можуть мігрувати в інші ділянки мозку. Також вони висловили побоювання, що пристрій буде неможливо безпечно видалити.
У науці ми маємо досліджувати незвідане.
Мене досліджують з ніг до голови. Набагато дивніше, ніж зазвичай.
Проведення випробувань стало б можливим після того, як пристрій почне відповідати вимогам державного регулятора, але це навряд чи відбудеться в найближчому майбутньому.
Перш ніж почнемо, мені потрібен ваш дозвіл. Я згоден.
Підтверджую. Підтверджую.
Віталік, а як тобі ідея запустити космічний туризм в Україні? Давай для початку запустимо туризм до українського Криму, а потім поговоримо. Нещодавно важливою подією для України стала передача Storm Shadow франко-британської авіаційної крилатої ракети класу «Повітря-Земля». Але в Європі є її ефективніший аналог – німецько-шведська всепогодна ракета «Таурус», і Україна вже подала до Німеччини запит на отримання цих ракет. Оскільки у нас є всі шанси отримати цю зброю, пропоную розібратися детальніше в її характеристиках. Отож, «Таурус». Наразі виробництво цих крилатих ракет базується в Німеччині. Бундесвер взяв «Таурус» на озброєння у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках, і загальний контракт постачання становить понад шістсот ракет. Зброя оснащена бойовою частиною типу «Мефісто». Вона спеціально розроблена для ефективного проникнення через бетон та важкі породи ґрунту. Завдяки спеціальній формі бойової частини та кумулятивному заряду високої ефективності до заглибленої цілі доставляється основний заряд близько п'ятдесяти шести кілограмів вибухової речовини. Загальна маса бойової частини із зарядами в корпусі становить чотириста вісімдесят кілограмів. Ракета оснащена турбореактивним двигуном Williams International. Виробники зазначають, що максимальна дальність польоту «Таурус» п'ятсот кілометрів і більше, але на експорт продається варіант із дальністю близько трьохсот-чотирьохсот кілометрів. Такі ракети, зокрема, передані Південній Кореї для використання на легких винищувачах типу еф ей п'ятдесят. Основна перевага «Таурус» полягає в сучасній високоефективній системі навігації та самонаведення. Завдяки комбінуванню підсистем наведення ракета пролітає великі відстані без необхідності використання джі пі ес. А на кінцевій ділянці польоту висока точність наведення досягається завдяки використанню автономної інтегрованої навігаційної системи, яка періодично коригується в польоті за даними, отриманими від радара та оптичної підсистеми. На підльоті ракета активує інфрачервону головку самонаведення. Цікаво, що навігаційна система «Таурус» майже ідентична системі навігації Storm Shadow. Окрім глобальної військової системи позиціювання, є підключення до системи аналізу контурів місцевості та інших спеціальних систем аналізу рельєфу місцевості, що дозволяє ракеті летіти непомітно для засобів протиповітряної оборони на дуже низькій висоті. Ще одна особливість «Таурус» – алгоритм роботи системи підриву бойової частини. Окрім стандартної програми «Пробив-вибухнув», можна налаштувати одночасний підрив кумулятивної та фугасної частини заряду для повітряного, а не підземного вибуху. Ця зброя стане ефективним підсиленням для наших повітряних сил та значно наблизить перемогу України.
На цьому у мене все. Це була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ». І якщо ви дивитесь нас на YouTube, то ставимо пальці вверх та залишаємо свої коментарі. Побачимось через тиждень. До зустрічі і не забуваємо донатити на зе ес у.